Мої неймовірні красуні, це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Вже в студії у мене неймовірний пірит. Я одразу нагадую для тих, хто, можливо, дивиться нас вперше, про наші правила. Все дуже просто, легко і зручно. Насправді вартість формуємо не ми, а саме ви, наші телеглядачі. Чим більше заходить дзвоників до нас, тим активніше падає вартість, так, і ціна знижується. Не ми знижуємо вартість, а саме ви. Тому швиденько беремо слухавки, кладемо біля себе. Зараз жодна панянка не зможе встояти, тому що вже в студії у нас намисто з піриту. І сьогодні у нас буде не тільки приємна вартість, так, а і ще і багато бонусів, як завжди, для наших телеглядачів, хто замовляє під час ефіру. У нас і буде безкоштовна доставочка, ми її сплатимо за вас, і ви вже зекономите таким чином 100-200 гривень. А потім для тих, хто замовить саме зараз, ще буде додатковий подаруночок обов'язково. І до того ж, коли ви прийдете на поштове відділення, тільки потім ви сплачуєте за товар, в даному випадку за намисто. Намисто з піриту – це не лише стильна прикраса, але й потужний талісман, який має низку позитивних властивостей. Енергетичний захист. Так? Пірит вважається потужним захисним каменем, який відбиває негативну енергію та захищає від енергетичних атак. Він створює такий енергетичний щит навколо свого власника, оберігаючи його від негативного впливу. Довжина 46 сантиметрів, код товару 319. Та кількість невелика, 20 нагод усього-навсього, і початкова вартість у нас 900 гривень. За безкоштовним номером швиденько телефонуємо 0800 21 44 88 і формуємо самостійно прекрасну вартість, яка обов'язково буде знижуватися. Все залежить від кількості дзвоників. Тому активніше, не соромтеся, будьте сміливішими, мої дівчатка. Телефонуйте і підтримуйте інших дівчат, так, тому що чим більше зайде дзвоників, тим буде доступніша вартість для наших телеглядачів. Намисто пірит, підвищення енергії та життєвих сил. Пірит заряджає енергією та стимулює життєву силу. Він допомагає подолати втому, апатію та підвищити мотивацію. А у нас мотивація: чим більше дзвоників заходить на лінію, тим буде доступніша вартість. І вартість в студію, знижечка 800 гривень, і кількість суттєво зменшилася. 15 нагод залишається, усього-навсього 15 нагод.
Приваблення удачі та достатку. Пірит вважається каменем, що приваблює удачу та процвітання. Він допомагає залучити фінансовий успіх та стабільність, мої красуні. Код товару, не забувайте, 319. Називайте обов'язково, коли телефонуєте. Довжина виробу 46 сантиметрів, намисто пірит. Розвиток інтелекту та концентрації. Пірит стимулює інтелект, покращує концентрацію та пам'ять. Він допомагає приймати правильні рішення та досягати поставлених цілей. Так, у нас заходять додаткові дзвоники. Ви молодці. Я хочу зараз вам подякувати, тому що знижечка знову у нас в студії 650 гривень коштує намисто з піриту. Всього-навсього 650 гривень. І це завдяки вашій активності. Чим більше дзвоників, саме ви формуєте цю вартість, мої золоті, мої красуні, мої щирі україночки, палки. І я радію зараз з вами, тому що моя мама давно мріяла про саме намисто з піриту. І я дивлюсь вартість. Давайте ще трішки піднажмемо. Давайте, телефон же ж безкоштовний. Ви телефонуєте з мобільного 0 821 44 88, і таким чином він безкоштовний з мобільного. І буде вартість ще знижуватися. Не знаю куди ще може знизитися вартість, але зараз прикладу ще до себе, щоб ви побачили його дійсно, як він виглядає. Ось я прикладаю. Так, ну давай ось так, щоб було його видно. Ось так, мабуть, прикладу, щоб було саме видно, бо на тілі може загубитися. А ось так, дивись, як гарно. Лєра, збожеволіти можна взагалі. Одразу додає якоїсь впевненості в собі. Вартість. Боже, ще впала чи що, Лєр? О, які ви молодці! 549 гривень! 549 гривень вже коштує намисто з піриту. Я вас вітаю всіх, хто придбав за попередньою вартістю. Ви не хвилюйтеся, тому що буде перерахунок обов'язково і всі отримають за остаточною вартістю. Слухай, ну я думаю, що це вже остаточна буде вартість. Чи ще можемо трішки піднажати? Дівчата, а ви телефонуйте, 4 нагоди залишається. Поки хтось думає, хтось уже активно телефонує і отримує не просто намисто з піриту, а ще додатково буде подаруночок в посилці. Ну і не забувайте про те, що доставочку ми сплачуємо за вас, і ви суттєво економите вже на тому, що ви не платите за доставку. 100-200 гривень ми економимо тільки на доставці. Тому що навіть якщо ми десь в інтернет-магазині замовляли, наперед сплачували кошти, потім ви прийшли на поштове відділення, вам щось не сподобалося, або взагалі нічого не прийшло, і ви прийшли на поштове відділення, і від кого що вимагати, так? Або вам взагалі не прийшло, і ви не знаєте, де шукати ту людину, як тепер отримати свої кошти, ви наперед нічого не сплачуєте. Ви, коли приходите на поштове відділення, тільки після того, як ви оглянули товар, тільки потім ви сплачуєте. Тому з нами дуже легко, безпечно і зручно надзвичайно. Ну і вигідно. І ще й така вартість сьогодні 549 гривень, залишається дві пропозиції. Так, я нагадую, код товару. А що я більш не можу, Лєра? А я ще так хотіла розказати дещо дівчатам. Чи вже треба рухатися далі? А, ну шкода. Так, ну що, я нагадую тоді, що за безкоштовним номером ви ще можете встигнути дві пропозиції вихопити. Код товару обов'язково називайте 319, код товару. Ну і красуні, ми рухаємося далі, ви дозамовляйте. Я за мить знову з вами в цій студії.